То від Тарякіна мабуть, заява, що він больний.
Шамяєв не може. Я питаю зайти, не можу цей, побачити.
Ну, я його запрошу, під'єднується. Він
Там є його телефон,
І ніхто не може зв'язатися?
він каже, не виходить, там якісь технічні проблеми чи що сказав.
його немає.
Він хотів Світлану Петровну побалакати, але вони на канцелярію, бо нема телефону.
десять хвилин вже, ми що чекали, чекали.
Може, наберете його, там він каже, телефон є у справі.
Що, ну і що, якщо він зареєстрований, він заходить все. У нас відеоконференція все працює, так?
Ну, стане. Я ж його запрошу, він каже, що це його.
А, ну, що ми можемо, чим ми можемо допомогти? Готові учасники?
Завжди. Так, так.
Починаємо. Судове засідання оголошується відкритим. Сахновщинським судом Харківської області проводиться підготовче судове засідання по цивільній справі за позовом Іванько Сергія Вікторовича а до відповідачів акціонерного товариства «Харківобленерго», приватного акціонерного товариства «Харківенергозбут». Третя особа ПРАТ «Харківенергозбут», Сахновщинське Р С Ц, про, про захист прав споживачів. Секретар судового засідання доповів суду про явку учасників судового засідання.
До судового засідання з'явився позивач Іванько, інші учасники не з'явились. Від представника ПРАТ «Харківенергозбут» наявна заява, а представник Шимаєв, не, у нього технічні проблеми по підключенню до відеоконференц-зв'язку. Здійснюється фіксування судового засідання під системою відеоконференц-зв'язку.
Так, дякую. Підготовче судове засідання по цивільній справі проводиться Сахновщинським судом Харківської області в складі головуючого судді Заводського Олександра Сергійовича за участі секретаря судового засідання Весняк Світлани Петровни. Учасникам судового засідання роз'яснюється право зробити відводи складу суду головуючому секретарю судового засідання. Чи заявляють учасники судового засідання відводи? Будь ласка, позивач.
Довіряю, не не заявляю.
Відводи не заявляєте, так?
Так.
Заяв про відводи самовідводи не заявлені. Суд, відповідно, вирішує питання щодо можливості проведення підготовчого судового засідання, враховуючи, що учасники, учасники це представники відповідачів, не з'явилися, не вийшли на відео, на відеоконференц-зв'язок, вірніше, відеоконференц-зв'язок сказано, учасники не відбувся. І, по-перше, у нас є заяви. У нас звернувся заяви. Давайте ми почнемо з позивач. Позивач, ви ж звернулись до нас Заявою клопотання просите доручити. Так, також просимо перенести дату розгляду справи з огляду на те, що відповідачі мають право на додатковими доказами, доданими до матеріалів справи і мають значення для вирішення справи, та надати додатковий час відповідачам для формування своєї правової позиції. Копію з додатками документів було написано відповідачем, відповід... а, надіслано відповідачам засобом поштового зв'язку.
Так.
Поясніть, будь ласка.
Я...
Ви просите, підтримуєте в цій частині щодо просите відкласти судове засідання?
Воно ж там в цій частині я, про, я прошу, щоб до докази долучити, щоб ці відповідачі змогли зреагувати, тобто процесуальні справи, дати відповідь якусь чи що, от, щоб надати їм час підтримати.
Так, тобто ви заяву та клопотання щодо відкладення саме цього судового засідання не заявляли. Я правильно вас розумію?
Так, так. Я їм просто заявив, щоб вони могли на, ну, скористатися своїми правами відповідачі і надати відповідь на ці докази, які нові докази.
Так, зрозуміло. Далі продовжуємо. Дякую, присядьте, будь ласка. Продовжуємо. Так, у нас надійшло ще заява клопотання. І ще у нас від відповідачі до вас, будь ласка, підніміться, ви направили два варіанти.
Угу.
Перший у нас надійшов в паперовому вигляді, так?
Так.
А другий ви направили через електронний суд.
В паперовому вигляді <clears throat> то оригінал. А через електронний суд там не, не, не було додатків. Не, не всі додатки в цьому, що в електронному вигляді.
Ну, це ж не з'ясує. Якщо ми будемо розглядати, яке ми клопотання повинні будемо розглядати з вами, на вашу думку?
Паперово.
В паперовому вигляді, яке надійшло, так?
Там є усі додатки.
Зрозуміло, дякую. Дякую, присядьте, ну, можете з'ясувати. Так, наступне, наступне, наступне клопотання. Клопотання у нас надійшло. Так. Наступне від відповідача, представника відповідача. Клопотання про відкладення, перенесення розгляду справи надійшло е, від акціонерного товариства «Харківобленерго» Карякіна Михайла Іванович. Е, зазначає в своєму клопотанні: Сахновщинський суд розглядає цивільну справу за позовом Сергія Вікторовича до А Т «Харківобленерго» та ПРАТ «Харківенергозбут» про захист прав споживачів. Наступне судове засідання по даній справі призначено на двадцять п'яте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині.
Михайло Іванович здійснює представництво А Т «Харківобленерго» порядку представництва як відповідача по даній справі. По даній справі. В зв'язку з знаходженням на лікарняному, е, так, зазначає, що створений електронний медичний висновок про непрацездатність, зазначений номер цього висновку від двадцять другого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року, не може прийняти участь як представник Харківобленерго в судовому засіданні Сахновщинського районного суду від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого по даній справі, і враховуючи наведене саме за відсутністю можливості за хворобою представника відповідача А Т «Харківобленерго» приймати участь в судовому засіданні Сахновщинської районної області на підставі статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України просить відкласти судове засідання на іншу дату. І відповідно додатки надані, квитанція, посадова інструкція, доручення та квитанція щодо направлення відповідно вказаного через електронний кабінет надійшло. Щодо представника відповідача приватного акціонерного товариства «Харків Енергозбут», ну, у нас було задоволено клопотання призначити справу для проведення в режимі відеоконференції, але відеоконференції зв'язок вказаним учасникам не відбувся. Тому суд з'ясовує думку позивача щодо можливості проведення судового засідання, враховуючи вказане клопотання та неможливість прийняти участь представника відповідача ПРАТ «Харківенергозбут» в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Будь ласка, позивач, ваша думка.
Е, Мною було подано ще одне клопотання стосовно від е, представника Корякіна. Так я сказав.
Шановний позивач, перед тим, як ми розглядати будемо взагалі якісь клопотання, ми повинні вирішити, чи можемо ми проводити судове засідання, чи не можемо.
Мгм.
А потім вже ми вирішуємо клопотання. Зрозуміло?
Я думаю, що за відсутністю відповідачів не про що балакати. Или що, можна за наявними матеріалами, я не знаю. На розсуд суду.
Ну, ваша думка. На розсуд суду.
Да.
Зрозуміло, суд, заслухавши позивача, дослідивши клопотання та матеріали, враховуючи інформацію щодо хвороби представника, суд вважає цю інформацію, первинну інформацію поважною і вважає за можливо відкласти підготовче судове засідання, зобов'язавши представника відповідача акціонерного товариства «Харківобленерго» наступне судове засідання надати медичне підтвердження його хвороби, тобто медичну документацію. Враховуючи вказані обставини, суд відкладає підготовче засідання. Про дату та час наступного судового засідання учасників буде повідомлено додатково після узгодження дати судового засідання. Судове засідання оголошується закритим.